Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І тема сьогоднішнього відео – біжутерія з маркетплейсу Temu. Я замовила собі декілька прикрас, хочу з вами обговорити, показати. Буде примірка. Подивимося, якої вона якості, чи варто її замовляти, чи коштує вона своїх грошей. Давайте починати. Першу прикрасу я вже відкривала, тому що вона мені була потрібна на захід. Я вже вигуляла, як то кажуть, цю річ. Ну, вона була гарно запакована, ви самі розумієте, що я вже так, напевно, не зможу запакувати. Це ось такий ланцюжок, таке намисто, яке виглядає ось таким от чином. Ланцюжок цей недовгий, от, але мені дуже сподобався він на малюнку, на сторінці товару. Сподобалося ось ці, от, по-перше, плетіння цього ланцюжка мені сподобалось. І, по-друге, ось ці камінчики такі, вони поблискують, коли перегортаються, і це виглядає дійсно гарно і красиво. Під той образ, для якого я надягала перший раз цю прикрасу, мені дуже підійшло, дуже гарно вписалася ця прикраса до того луку, і я залишилася задоволена. От. Тут в нас замочок карабін, все працює дуже добре, є подовжувач, якщо треба змінити довжину прикраси, але мені повністю все підійшло, я на якусь там надягала, і повністю мене задовільнила якість цієї прикраси, вона дійсно виконана дуже так от якісно. Тому цю прикрасу я можу порадити, вона дійсно цікаво виглядає, стильно. Наступна прикраса – це ось такі сережки. Якщо пам'ятаєте, хто за мною стежить, я колись придбала на тему ось таку каблучку. Вона дуже мені сподобалася, я навіть повторне замовлення робила. Отут дійсно золото виглядає, ну, ви зрозуміли, цей метал виглядає подібним до золота. Гарно ця каблучка носиться, нормально переносить воду, контакт з водою, нічого не облізло. Мені повністю подобається. От я вирішила замовити сережки в дусі білої емалі, як ось тут. І обрала ось такі мінімалістичні сережки.
Я вже їх відкривала для того, щоб переглянути, якої вони якості, чи все працює. І ось що я помітила, що якась з сережок не відкривається. Тут вона відкривається, а інша, як я не намагаюся, вона, по-моєму, там запаяна навіть. Тобто помилково запаяли з двох сторін. Вона, ну, якось вона нібито і рухається, але я не можу її відкрити. Навіть якщо я її відкрию, а потім надягну на вухо, то я боюся, що я потім матиму проблеми зі зніманням. Тому, скоріше за все, я відкрию спор і поверну гроші за ці сережки. Ось так вони виглядають. Колір металу тут відрізняється від того, як це було з каблучкою, але ну, це не дуже помітно, я так думаю, не настільки критично. Разом їх можна носити, просто що тут не відкривається ця застібка, на жаль. На жаль, вона не робоча, я не можу її відкрити. Я не знаю, скільки треба докласти зусиль, щоб її відкрити. Але в цілому такі нібито приємні сережки, на вухах вони не відчуваються, виглядають нормально, не вау. Емаль тут з двох сторін, як бачите. Ось. Не вау, але носити можна. В цілому я цю покупку раджу, але через те, що повноцінно не можу носити цю прикрасу, то таке трошки у мене зіпсоване враження. Напишіть, як вам. Наступні сережки. Я їх взяла просто для цікавості. Це зовсім не мій стиль, я таке ніколи не ношу. Але подумала, що якщо у мене якесь буде вбрання, яке буде гарно поєднуватися з такими сережками, то чом би і ні, нехай полежать, вони недорого коштували і, відповідно, може, дочекаються свого часу. Були на сторінці товару представлені вони в різних кольорах. Тут така імітація ракушки, перламутру, але це пластик. Вони невагомі. Тут штифт ось такий довгий і заглушка, звичайно, силіконова.
Спати в таких сережках ви не зможете через те, що воно буде колотися. Але ця заглушка міцно тримається на вухах, і в цілому виглядають вони досить непогано. Наступні сережки я не відкривала, виглядають вони ось так. І я вже бачу, що на картинці на сайті вони виглядають більш темними і непрозорими. Тобто така імітація бурштину. Тут мені не дуже сподобалося, що вони неоднорідні по забарвленню, і я хотіла і очікувала більш темний колір. Позаду бачимо силіконову заглушечку ось таку і металеву. Також тут ще треба наловчитися, щоб це зняти. Ось такий вигляд має ця сережка. Вона складається з двох елементів. Верхній елемент зі штифтом і нижній підвіс такий. Так, на вухах ще не міряла, але в цьому відео ви будете бачити цю примірку. Ось такого вигляду маємо ці сережечки. Досить такі блискучі, приємні і якісь такі спокійні, досить стильні. Думаю, що під багато різних образів можна буде це носити. Єдине, що, як я сказала, не подобається, що ця штука прозора, камінець оцей. Хотілося б, щоб він був такий більш темний і з однорідним забарвленням. І остання покупка, яку я вам хочу показати, це ось така каблучка. Вона мене дуже зацікавила, і я її, напевно, чекала найбільше з усіх. Це каблучка з камінчиком, який змінює свій колір в залежності від температури. Температуру вашого тіла або температура оточуючого середовища. І навіть ось ці малюнки, ви бачите зараз, як ніби рука чи щось таке, як долоня, теж змінюється. Ось цей візерунок, воно може бути нагадувати і котяче око, і якісь цікаві такі космічні сюжети там всередині розвиваються. Я вже його трошки поносила вдома. І дійсно, ну, коли його нагріти, то один колір. Якщо в холоді, буде інший колір, і це <laughs> насправді захоплює. Так цікаво спостерігати, як змінюється колір цього камінчика. Сама каблучка виконана, чесно кажучи, от такий метал, я не зрозуміла, може це навіть і пластик, тому що не холодне це кілечко, каблучечка ця не холодна. Позаду виглядає ось так. От. Я сподіваюся, що камінчик не відлетить, що він там нормально сидить. У вигляді корони ось цей обідок зроблений. І ось таким чином виглядає ця прикраса. Я обрала розмір, здається, 6. І мені підходить як на середній, так і на безім'яний палець. Тут трошки величенький, але в цілому, бачите, змінюю навіть зараз колір камінець. Зараз якийсь такий сірий, бачите, гляньте, сіро-жовтий, світлішає. От. Потім отак, фіолетовий. Ну, прямо <laughs> буквально мій улюблений колір зараз проявлений, проявився. Ось. Навіть з зеленуватим якимось відливом. Дивіться, просто супер. Завтра вдягну на роботу і ще нароблю багато фоточок, щоб вам поставити. І в холоді, і в теплі ми з вами гарно це роздивимося. Подивіться. <laughs> Тобто цим можна гратися, ви зрозуміли, воно дуже заспокоює і дуже класно виглядає. Захоплює. Друзі, ось і все, що я хотіла вам сьогодні показати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про це замовлення, що вам сподобалося, що не сподобалося, чи думаєте ви замовляти якісь товари на тему. Я з нетерпінням чекаю нашого спілкування, ну а поки прощаюся з вами. До наступних зустрічей. Всіх обіймаю, всім пока-пока.